А тим часом продовжує сяяти Маргаритка Сімоньян. А що ж, і вона ж не йде на фронт, вона ходить лише по теплих пропагандистських студіях і не перестає дякувати, і, можливо, десь там таємно навіть молитися на Сі Цзіньпіня, жартували вже з цього приводу, але і без жартів у них уже показують на російському телебаченні китайські духовні фільми про китайське православ'я, де вони його там відшукали, щоправда, складно зрозуміти. І от вона, як і більшість Росії, вважає план КИТАЮ навіть таким непоганим. Що ж хорошого в ньому бачить і чим, яким ще оком замилюванням займається, давайте послухаємо.
Китая — это очень красивый, замечательный план, если вот его можно вернуть, здесь не с чем не согласиться. Я думаю, что любой человек, причем по любую сторону баррикад, согласится.
Совершенно верно. Должен был бы.
Конечно, согласится со всем. Почему?
Мгм.
Потому что в этом плане нет главного. В этом плане нет ответа на вопрос, о котором, собственно говоря, сыр-бор. Где остаются русские регионы, которые сейчас де юре, с точки зрения вот этого всего вокруг украинского, э, украинской поддержки так называемого западного мира, которые принадлежат Украине. Где они остаются? Все. Тогда и мирные переговоры, и послевоенное восстановление, и можно что-то купить, все что угодно. Киев покупали, что Донбасс не купить? Не проблема, мне кажется.
Насправді багато чого немає в цьому китайському і не плані. Погано вона читала, це пропозиції, дванадцять пропозицій, це позиція, а не план КИТАЮ. Ну, немає там головного, це відповідальності російських злочинців за скоєні ними злочини, виплати репарацій, а також конкретного факту щодо виводу російських військ на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Кофтинку нову прикупила Сімоньян, нові мізки – ні, бо купити це не можна ані в Росії, ані де-інде.